Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! В моїй книзі «Відьмак у великому місті. Війна, перемога» там описується, наприклад, як відаюча людина, маг, магічна людина. Магічна – це той, хто може, маг, могу. То, відповідно, як відаюча магічна людина може ховатися. І там відьмак в сюжеті, там є такі моменти, що він або сам непомітно десь проходить, або навіть цілий підрозділ наших військових раз і заховав, і все, їх не бачить. І ті орки пішли. А він тих орків взяв і десь там. <laughs> Як це можна зробити? Це насправді можна робити дуже багатьма способами. Можна зробити так, що людину не будуть бачити, чи не будуть помічати. Або може бути так, що можна прикинутися кимось іншим. Як то кажуть, ото про характерників розповідають, що от вони могли перекидатися там на вовка там і так далі. Тобто це, знову ж таки, це правда. І та правда може бути багатьма варіантами. Він міг перекидатися реально, змінюючи своє тіло, скажімо так, і справді це могло відбуватися, справді це відбувалося. А могло бути так, що він перекидався в енергетичному тілі, в астральному плані. І, відповідно, він нібито залишався сам собою, однак всі бачили вовка. Всі бачили вовка, і він вів себе як вовк, і рухався як вовк, і мав ту швидкість, мав ту силу там і так далі. Тобто це от кілька варіантів. Ну, самий простий варіант, наприклад, коли треба кудись прийти, наприклад, і треба, щоб сприйняли вас за якусь іншу людину. Ну, наприклад, за простого смертного, як то говориться. Не за мага якогось, не за якогось, хто має якісь здібності, а за простого, там, я не знаю, там, айтішника, менеджера. У мене були <laughs> такі просто ситуації. Та, і там люди потім дуже дивувалися, казали, ой, а ми подумали, що простий айтішник, значить, там все. Ось, тобто це також цей. Якщо говорити коротко, так вам описати, і можете спробувати це у своєму житті, то, власне, як заховатися? Заховатися — самий простий метод – це ви можете втягнути в себе свої енергетичні тіла, ви можете їх розширювати, і тоді ви здаєтеся, люди вас бачать як, ну, ніби бачать як цей, але відчувають, що ви велетенська, велетенська суть. А можете навпаки зменшувати ті енергетичні тіла, втягувати в себе, і якщо ви втягуєте, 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 і все. І людина ніби вас бачить, але ну, просто не помічає. Так, власне, мене не помічали контролери в автобусах, там у школі чи там в юності, в студентські часи. Тобто контролер протискується через автобус, через натовп, і прямо протискується біля мене, ну, через мене, і в той же час мене не помічає, на мене не звертає увагу, йде далі. Ось, може бути інший варіант, коли ви на себе натягуєте якусь личину. В першу чергу це використовуються обережні знаки. Світ Перуна, щит Сварога, ладовик. І ото ладовик, ви в тій кулі ладовика ходите, так? А куля ладовика показує людям те, що ви хочете, а не те, що ви є. Ну і насправді тут ця тема набагато ширша, тому що переважна більшість людей, не усвідомлюючи це, не розуміючи цього, вона це робить, однак багато, чи дуже багато людей робить не в ту сторону. Тобто Кобіта каже, мене сприймають всі, ну, за лярву, грубо кажучи. Там, за якусь там цю, що на 100-метрівці стоїть. І пропонують там мені пропозиції непристойні там і так далі. Так. Я дивлюся на неї і кажу: оува, вам треба змінити, у вас на лобі написано. На лобі написано це. Вам треба змінити цей напис просто. Треба змінити. І якщо вона готова, тобто це вона своїми страхами, своїми, знову ж таки, якимись образами там і так далі, вона це написала. І було багато таких, що були готові, слухали мене. Вони казали: добре, я хочу поміняти. Я кажу, ну я вам зараз поміняю той напис, а далі ви відчуєте, як ваш стан змінився, і далі ви вже розумієте, що ви самі вже підтримуєте цей напис. Цей напис, насправді, він є на людині, на вітрині магазину, на вивісках офісів і так далі. І люди приходять, дивляться, наприклад, салон краси. Ось якось до мене звернулися, там власниця салону краси в Києві, в центральній частині міста, і каже, ну проходять люди, і це, і щось, ну купа людей, а треба більше клієнтів, ну якось цей, поможіть. І, власне, я їй допомагав це налагодити, збільшити потік клієнтів. І перше, що я зробив, це я підійшов до її салону краси і подивився на її вивіску, як на лоб людини. І я дивлюся і розумію, що не зовсім те, що треба. Тобто люди дивляться, вони навіть не усвідомлюють, але підсвідомість зчитує ту енергетичну вивіску і розуміє, що їм туди не треба йти. Там їх чи то хочуть обманути, чи то ще щось. Тобто, знову ж таки, там власниця в першу чергу, а потім там і працівники, вони несвідомо своїми якимись страхами, сумнівами, образами, вони оту вивіску енергетичну роблять.
І я беру ту вивіску і її поміняв. І їй пояснюю, що ти ото приходиш кожен день, як ідеш до себе в салон, ти дивишся і перевіряєш, чи то та вивіска, що тобі потрібна, чи тобі треба її поміняти. Ну, вивіски насправді може й не бути, взагалі не бути, просто двері, але енергетична вивіска все рівно є. Все, я її поміняв, а потім вона вже далі підтримувала це сама. Вона каже, ой, там. Ну і в ту вивіску я вписав відразу, що туди, там, ну, грубо кажучи, ласкаво просимо, ми тут для вас зробимо все якнайкраще, привітно, радісно, ви отримаєте більше, ніж ви очікуєте навіть за свої гроші. І заходьте, і заходьте і жінки, і заходьте дівчата, і заходьте, і мужчини заходьте, бо мужчинам теж треба і красу підтримувати, і гарно виглядати, і потім приводити своїх сюди дівчат, жінок, дочок, бо ви вже самі впевнилися, що це гарно і приємно, то, відповідно, потім і їх приведете. О. І оту вивіску поміняв, і все, і вона потім телефонує і каже, я просто це неймовірно, дійсно, мало того, що збільшився потік жінок, так почали приходити чоловіки, які раніше взагалі не заходили. А тепер почали приходити чоловіки, за собою стежити, хто там підстригтися, під якось підмарафетитися, хто собі там нігті привести до порядку, хто ноги там і так далі. А потім вони вже почали проводити, каже, своїх жінок і дівчат, і дочок там і так далі. Каже, це неймовірно. От то так є, то так працює. І працює як з приміщенням, як з організацією, так само і з людиною. І, власне, так само ви можете, та це не просто можете, це необхідність контролювати. Ви дивитеся на себе в дзеркало і питаєтеся себе, хто я є. І слухаєте, дивитеся, як це, як вас бачать люди. Як вас бачать люди? Так, як ви хочете, аби вас бачили, чи якось не зовсім. Так. Ну, а коли ви хочете десь замаскуватися, чи щоб бути непомітними, чи там, щоб вас приймали за іншу людину, то ви ставите це інше, так, іншу вивіску. Ось. Отаким чином, так от коротко пояснив, кому треба, хтось зрозумів, а кому треба пояснення більш детальні, то звертайтеся відповідно. Ну, а в першу чергу читайте мої книжки, читайте нову книжку «Відьмак у великому місті. Війна, перемога». І це не просто фентезі-казочка така, а через ту казочку і вам відкриється багато що. І це ну, як один великий обряд. Один великий обряд по пробудженню нашого народу, по активізації нашого народу, по творенню того позитивного сценарію, аби перемога України світла і правди прийшла якнайшвидше, якнайлегше. Тож з тими думками і з тими образами, з тими ідеями вшановуємо нині Світовида, батька нашого, світлого воїна, воїна світла, Світовид. Той, хто несе віду, той, хто несе просвітлення, правду, той, хто допомагає нам отримати перемогу світла і правди. Тож, аби якомога легше, якомога швидше пробудився народ наш і відродив свою силу і славу, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, Світовиде батько, прийди, силами своїми нас наділи, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. З Ладою матінкою, Сварогом, Перуном, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий вогнем любові в кожній чарі нашій і воїнів наших, і навколо кожного з нас. Най буде так. Слава Світовиду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!